Привіт, друзі! Передаю привіт в Дніпро М на Бальзака 66А. Тобто вони там просили, блядь, не знімати про Дніпро М хуйових відео, блядь. Я ж, блядь, не збираюсь, сука, вас рекламувати, блядь. Я кажу то, що вам надо ісправляти. Тобто перфоратор цей піздатий, до нього претензій нема, поки не поламався. Болгарка поламалась, зробили, то есть все нормально. У мене питання ось, блядь, до цих акумуляторів, які, блядь, стоять по 2800 по акції, блядь. Сука, з цієї сторони кнопка від, ну, то есть, ось бачите, воно, блядь, отак, блядь, залуплюється, блядь. Так само з тої сторони, де нажимало, вони в перший день, блядь, повідставало. Я там, блядь, заклеїв, нахуй. Тепер уже тут, де дивитися, воно з цієї сторони відстало, блядь. Так ви не можете, сука, в акумуляторах за 2800, блядь, зробити, щоб я не ходив, блядь, ось цим скотчем, блядь, галімим замотаним, зробити, щоб воно, сука, не відставало. Це ж воно, блядь, на всіх акумуляторах. Тут відстало було, тут ще поки не відстало, блядь. Тобто це ж повна хуйня, блін. Он там вже теж, бачите, он відстає на четверті, почало відставати, блядь, бачите. Так що робіть нормальний інструмент, блядь, і ніхто не буде про вас хуйові ролики знімати, блядь. Всім гарного дня, дякую за лайки і підтримку, і за коментарі. Дякую ЗСУ. Гарного вечора.